Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо працювати зі своєю дихальною системою за методом Стрельнікової. Сьогоднішня вправа – нахил голови вбік, або, як називає її Стрельнікова, вушка. Ми будемо робити невеличкий нахил голови вбік з одночасним вдихом через ніс. Видих ми не контролюємо, він пасивний. Давайте виконаємо цю вправу. Приготувались. Ця вправа розслабляє м'язи шиї, активізує дихальну систему. Приготувались. Вдих, видих. Перерва між колами 4-6 секунд. Робимо вільний вдих, видих. Починаємо третє коло. Легке запаморочення. Підніміть руки догори, стрясіть руками. Запаморочення відійде. Виконуйте цю вправу кожного дня, вранці, ввечері. Включайте цю вправу в ранкову зарядку. Діліться цим відео зі своїми друзями, працюйте зі своєю дихальною системою і зі своїм тілом. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі! Бережіть себе!